Привіт, друзі та гості нашого каналу. Мене звати Roman Segin, я засновник та керівник компанії Hello Poland. Ми займаємось юридичним та бухгалтерським супроводом бізнесу, а також надаємо послуги з бізнес-інкубатору. Нагадування підписатись на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших аспектів бізнесу в Польщі – це бухгалтерський супровід. Як знайти партнера, який допоможе уникнути неприємностей та зосередить вашу увагу на бізнесі. Давайте розберемося разом. Перш за все, слід звернути увагу на досвід. Досвідчений бухгалтер знає всі тонкощі та нюанси податкового законодавства. Він допоможе уникнути можливих помилок та максимально ефективно оптимізувати ваші фінансові питання. Далі важливо, щоб ваш бухгалтер розумів специфіку саме вашого бізнесу. Кожна галузь має свої особливості, тому потрібно мати спеціаліста, який може надати точні та адаптовані рішення для вашого бізнесу. Наприклад, якщо ви займаєтеся транспортним бізнесом, то важливо, щоб бухгалтер мав досвід в розрахунку компаній, які надають саме такі послуги, в тому числі і працівників, котрі є водіями, для того, щоб правильно розрахувати їхній час праці і правильно подавати звітності. Або якщо ваша компанія займається імпортом та експортом, потрібно, щоб бухгалтер розбирався в тому, як правильно обліковувати операції з імпортом та експортом та знав, які документи необхідні для того, щоб це все правильно врахувати. Також, якщо ви займаєтесь, наприклад, криптовалютою, то важливо, щоб бухгалтер мав відповідні знання та вмів правильно розрахувати ці транзакції для того, щоб в майбутньому до вас не було жодних запитань, а також щоб ви правильно, вчасно та мінімально сплачували податки. Крім того, оберіть бухгалтера, який володіє не лише теоретичними знаннями, а й практичним досвідом роботи з польськими податками. Це дозволить уникнути непорозумінь з податковими органами та заощадить ваш час та ресурси. Найсуттєвіше – це впевненість у своєму бухгалтері. Оберіть фахівця, з яким вам комфортно спілкуватися, який завжди готовий надавати вам інформацію та відповісти на ваші запитання. Пам'ятайте, що добре підготовлений бухгалтер – це ваш надійний союзник у світі польської бізнес-сфери. Важливо, щоб він розумів ваші потреби та вмів працювати зі складними фінансовими документами. Нагадую підписатися на наш канал. Ми все більше і більше будемо розповідати про ведення бізнесу в Польщі як для початківців, так і для тих, хто вже займається бізнесом в Польщі. Впевнені, що для вас це буде корисно та цікаво. А також нагадую, що ми маємо курс про запуск та ведення бізнесу в Польщі, де зібрали максимально практичну інформацію для підприємців, котрі виходять на європейський ринок. Посилання на цей курс залишимо під цим відео.
Дозвольте мені розповісти вам про нашу особливу перевагу. Це власний відділ бухгалтерських послуг в Hello Poland. У нас працюють справжні професіонали. Це польські бухгалтери та кадровики, які спеціалізуються саме на вимогах польського бізнесу. Це означає, що кожен клієнт отримує індивідуальний підхід та компетентну підтримку у всіх питаннях, пов'язаних з бухгалтерією та податками. Наші спеціалісти розбираються в усіх нюансах польського законодавства та готові надати найбільш ефективні рішення для вашого бізнесу. Вони дбають про кожну деталь, допомагаючи вам уникнути бухгалтерських проблем, труднощів та зосередитися на розвитку саме вашого бізнесу. Наприклад, ми маємо кейс, коли клієнт прийшов до нас після обслуговування в іншій компанії, де все, в принципі, було подано вчасно та вівся облік, але жодного разу за два роки не було подано документів, не подано заявки про повернення ВАТ, про повернення П Д В. Чому? Бо перша така заявка спричиняє в податковій бажання вас перевірити. І така перевірка може тривати до півроку, і під час цієї перевірки максимально детально перевіряється вся документація, яка буде цікавити податкову. Відповідно, якщо б раптом щось було в документах неправильно, то це був би ризик для тої бухгалтерії. Вони не хотіли так ризикувати, і тому у нашого клієнта зависло на рахунках ВАТ, точніше в деклараціях ВАТ сум до повернення, на суму більше, ніж двісті тисяч злотих. Коли цей клієнт прийшов до нас, ми провели аудит, перевірили всі можливі розрахунки за попередні роки та подали заявку на повернення ВАТ. Звісно, це спровокувало контролю, і ми успішно пройшли цю контролю, та клієнт успішно отримав повернення ВАТу на свій рахунок. Після цього ми регулярно в раз чи в два місяці, коли клієнт подає запит, подаємо запит в податкову на повернення ВАТ і без проблем його отримуємо. Тому ось лише один з прикладів, наскільки важливо співпрацювати з професійною бухгалтерією. Якщо ж ви шукаєте надійного партнера для бухгалтерського супроводу в Польщі, звертайтеся до нас. Ми завжди тут, щоб допомогти вам у кожному кроці вашого бізнес-шляху. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатись на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Бажаємо вам успіху та процвітання вашому бізнесу. До зустрічі!